Легка тюль вагою п'ятнадцять кілограм, ціною три п'ятдесят євро за кілограм. Сорт перший. І почнемо ми з ось такої легесенької тюлі. Вона йде маленьким розміром, недовга і не широка. І до неї є шпара. Наступна у нас буде ось така тюль, вона вже буде велика, прям, прям, прям. Широка, довга. Ось така. Дуже, якщо чесно. Ось такі візерунки має вибиті. Наступна ще одна така ж велика, широка. Ось така красота. Просто бомба. Також зверху біленька, а низ дуже цікаво оформлений в ось такі квіточки. Наступна у нас буде біленька. В осінній такий принт з яблучками. Дуже така цікава також. Широка, але не довга. Наступна у нас буде... Ай, а що це таке? О, це що це така штора красивезна. На вхідні двері буде бомба. Ці ниточки. Наступна у нас буде ось така ляна. Коротенька, маленька. Далі. Настя, давай. І з цього боку, і з цього боку. Простенька біла. А ні, не простенька, низ дуже цікаво оформлений, гляньте. Вона є довгою, плотненька, правда?
Така плотненька.
Прикольно. Наступна у нас буде ось така. Легесенька, прозора. Як бачите, вона є довгою, але вузькою. Так, наступні ще одні ось такі з нитками, тороками. Хто як називає? Ну, але треба це розпутати, напевно. Так. Ось така цікава тюль. Також вона йде вузенька, але довга. Так, так, записалося. Цікаво. Прикольно така. Наступна у нас буде маленька, на малесеньке віконечко таке. Далі пудрова. Також подвійна така на маленьке віконечко. Бачите, таку цікаву форму має. Наступна у нас буде ось така тюль. Бачите, вузенька, але довга. Також на маленьке віконечко. І ця така в полосочку маленька. Наступна буде ось така.
Та, що це у нас тут таке? Та ось така. Наступна чорна, також вузенька, але довга, як бачите. На ось таких, типу, застібочках. Наступна, ой-ой-ой, довга. Почекай, Настяна, запуталась в мене. Довга, широка, класна, коротше. І до неї є така ж пара. Наступну візьмемо жовту. Ось таку. Вона також іде довгою, але вузенькою. Вона тут в одному екземплярі. Наступна така пастельно-жовта, широка, довга, гарна. Низ дуже цікаво оформлений. Бачите, таким манжетиком. Так, далі. У нас буде ось така бежевенька. Також широка, але не довга. Тобто її довжина ось така. Наступні штори будуть як тих дві попередні. Так. Біленька, легенька. Ось така тюль. Вона також не є довгою, не є широкою, але дуже красиво оформлена. Ось такі мінімалістичні блискітки. Наступна у нас буде ось така. Така цікава, але вона маленька. Далі щось велике знов. Гляньте, яка красота. Вона так виточками зроблена. Також вона є дуже широкою, але короткою. Далі у нас ось така малесенька тюль. Можна навіть як салфеточку її використовувати. Далі буде ось така. Вона також іде такою ширшою, але короткою. Наступна буде ось така шторка, також маленька. Щось ляна. Ось така ляна тюль, вона йде на ось такій широкій основі, вузенька, але довга.
Далі. Далі у нас буде ось така цікава. Дуже красиво так оформлена основа. Як бачите, довжина її коротенька. Це до неї ж йде пара. Наступна у нас буде ось така тюль легесенька з тюльпанчиками. Скажи, красиво.
Угу.
Дуже красива така. Весняна, весняна. Далі у нас буде ось така осіння депресія, я би сказала. Такі кольори осінні, осінні. Також дуже гарна. Наступна така маленька. Ось така манюська. Також повністю в мереживо йде. Так, далі в нас ось така біленька, але вона дуже класно переливається, так як перлинка. Далі. Ось така на маленьке віконечко. Така. Дуже багато маленьких. Це, мабуть, і зручно. Так, мені здається, у нас вже такі були, правда? Чи ні?
Щось похоже.
Похоже.
Чекай, це.
Так, це щось дуже велике у нас.
Угу. Запуталась.
Ось така красота. Мені здається, вона підходить для плетіння москітної сітки, правда? <laughs> Щось похоже. Але прикольно. Все, ми з вами розглянули цілий лот, лотик легкої тюлі ціною три п'ятдесят євро за кілограм. В лотику в нас п'ятнадцять кілограм першого сорту. Тому для замовлення звертайтеся у Viber до наших менеджерів і забирайте ці тюлі.